Друзі, вітаю! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки разом. П'ятий розділ з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. Була там велика група митників та інших, які сиділи з ним при столі. Сьогодні ми з вами будемо розмірковувати над тим великим бенкетом, який Левій справив в своєму домі для Ісуса Христа. І тут ми з вами маємо дещо побачити, що на перший погляд може не кинутися нам в очі. Ми з вами маємо побачити, що тут насправді йдеться про два бенкети. І коли Слово Боже каже, що Левій накрив в честь Ісуса Христа велику гостину, то це другий бенкет. Другий і за хронологією, і другий за величчю. Перший бенкет, про який говориться в цьому уривку, це той бенкет, який Ісус Христос накриває для Левія, накриває для митника. І велич цього бенкету значно перевищує, набагато перевищує велич того бенкету, який Левій накриває для Ісуса Христа. Де ж ми з вами маємо побачити і чи справді ми маємо право говорити про той бенкет, який Ісус Христос накриває для Левія? Зараз ми з вами побачимо, що так, тут про це говориться, і так ми маємо право про це говорити. Тож, коли Ісус Христос приходить до митника, до Левія, приходить на місце його злочину, так би можна сказати, на місце його грішного життя і каже йому: «Йди за мною», то Ісус Христос саме і накриває для Левія цей великий бенкет. Чому? По-перше, перша причина, перший аргумент. Саме Ісус Христос є хліб життя. Тож найкращий хліб, найкраща, найсмачніша їжа – це і є саме Ісус Христос. Це їжа, яка дає вічне життя. Це їжа, яка дає прощення гріхів. Це їжа, яка приводить нас до любові Небесного Батька. Ісус Христос є ягнято, пасхальне ягнято. Ісус Христос і є тим накритим столом, до якого нас запрошує Небесний Батько, до якого ми запрошені по вірі в Ісуса Христа. Ісус Христос є не тільки найкращою їжею, Ісус Христос є тим, хто накриває цей стіл, накриває цей великий бенкет. Як Ісус Христос це робить? Через свою смерть та через своє воскресіння, тому що Ісус Христос є хлібом життя саме тому, що Він помер за наші гріхи, саме тому, що Він воскрес задля нашого виправдання, саме тому, що і життя Ісуса Христа, і смерть Ісуса Христа І сьогоднішнє життя Ісуса Христа, і Його знаходження по правиці Небесного Батька, і Його другий прихід – все це є забезпечення того, що ми, грішники, сидимо з вами за найкращим бенкетним столом і вкушаємо найкращу їжу, яку тільки можна уявити, яка тільки може бути. Це сам Ісус Христос, це Божі благословення, це небесне життя. Тож ми з вами бачимо, що коли Ісус Христос каже Левію «Іди за мною», Він йому каже «Іди за мною до Божого столу, який Бог для тебе накрив, яким Бог тебе хоче пригостити і сповнити твоє життя справжньою їжею». І вічне життя – це є бенкет Агнця, це є весільний бенкет Ісуса Христа та Церкви. І це найбільший, найвеличніший бенкет, найсолодший, найсмачніший. Це стіл, до якого ми з вами запрошені через віру в Ісуса Христа. Тож ми з вами бачимо, що бенкет Левія – це тільки відповідь, це тільки відлуння, це тільки відповідь на той бенкет, який сам Ісус Христос накриває для митників, накриває для людей, які не гідні цього бенкету, не гідні такої їжі. Ніхто з нас не гідний сидіти за цим бенкетним столом, але ми запрошені до нього через смерть та воскресіння Ісуса Христа по Божій благодаті, по Божій милості, через Божу любов, яка відкрилася для нас в Ісусі Христі. Тож кожний, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, він сидить за Божим столом, він сидить на Божому бенкеті. Він через Ісуса Христа і заради Ісуса Христа долучений до цього великого, найсмачнішого бенкету, який накриває для нас Ісус Христос. І ми з вами щодня можемо вкушати з цього Божого столу через Боже Слово, через молитву, через віру в Ісуса Христа, через самого Ісуса Христа, через Духа Святого. І ми з вами тепер розуміємо, що бажання Левія накрити гостину для Ісуса Христа – це природнє бажання для людини, яка збагнула, за яким столом вона сидить, до якої честі вона запрошена – сидіти за Божим столом. Від розуміння того, що зробив Ісус Христос, від розуміння, хто такий Ісус Христос, від розуміння, що ми маємо в Ісусі Христі, від усвідомлення Божої любові, від цього досвіду Божої любові, від переживання Божої любові, від вдячності Ісусу Христу, від радості, яка сповнила серце Левія через цей поклик Ісуса Христа. Левій накрив в своєму домі великий бенкет для Ісуса Христа, так, великий для Левія. Це було дійсно таке щире бажання пригостити Ісуса Христа і показати всім запрошеним, якої честі гідний Ісус Христос в домі Левія. На цьому бенкеті Левій святкував справжнє життя, святкував справжню радість, святкував спасіння в Ісусі Христі, святкував своє нове життя. Цей великий бенкет Левія на честь Ісуса Христа був природнім бажанням його нового серця, серця, в якому Ісус Христос став найбільшою дорогоцінністю, найбільшим надбанням, став усім його життям.
Ісус Христос не наказував Левію піти і зробити задля Ісуса Христа бенкет в його домі. Ісус Христос сказав: «Іди за мною». І так як Ісус Христос накрив для Левія найбільший банкет, який тільки можливий, так і Левій для Ісуса Христа накриває великий бенкет в своєму домі. Так, велич цих банкетів не можна навіть порівнювати, але той самий поштовх серця, але та сама любов Ісуса Христа, вона тепер діє в серці Левія по відношенню до Ісуса Христа. Благодать Ісуса Христа, милість Ісуса Христа, жертва Ісуса Христа, нове життя, яке Ісус Христос приніс в серце Левія, народило це бажання. І зараз я хочу запропонувати для кожного з нас три запитання для розмірковування, щоб ми з вами ще більше змогли б усвідомити і зрозуміти своє ставлення до Ісуса Христа, своє відношення до Ісуса Христа. Перше запитання буде таким. Які бажання в моєму серці народжені усвідомленням того, що Ісус Христос зробив задля мого спасіння? Тобто, які бажання щодо Ісуса Христа в моєму серці народжені Божою благодаттю? Друге запитання. Чи накриваю я в своєму житті великий бенкет в честь Ісуса Христа? І як допоміжне запитання, в якому виді я можу накривати в своєму житті великий бенкет в честь Ісуса Христа? В чому може бути виражений цей великий бенкет на честь Ісуса Христа в моєму житті? І третє запитання. Який саме мій бенкет на честь Ісуса Христа? Великий, маленький? Чи його взагалі не існує? Може, це просто чашка кави? Що я роблю задля того, щоб прославити Ісуса Христа в моєму серці, в моєму житті, щоб показати іншим, який чудовий, який прекрасний мій Ісус Христос? Нехай Слово Боже ще більше торкається серця кожного з нас і відкриває кожному з нас той бенкет, який ми маємо, до якого ми запрошені через Ісуса Христа, через Його смерть та воскресіння. Нехай благодать Божа ще більше відкривається серцю кожного з нас, щоб ми побачили увесь масштаб, усю красу, усю насолоду, які ми маємо через Ісуса Христа і в Ісусі Христі. Саме для цього ми з вами читаємо щодня Євангеліє від Луки разом. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розповсюдженню Євангелія, розповсюдженню краси Ісуса Христа, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, вірили в Ісуса Христа та мали вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.